Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну, я тут за своїм столиком я вже познайомився і сам представився, хто я, але ж не всі ще знають. Мене звати Микола, я з Сумщини, є таке місто Ромни. От. Ну, ми від кордону 100 кілометрів, сюди ближче до вас. Так що в нас відносно спокійно. Відносно спокійно, але ж дрони літають так, як і у вас, і прикордоння там обстрілюють, і дуже сильно. От. Але ж там, де я живу, відносно спокійно. Бог поклав мені на серце поїхати сюди. Я проповідував на вулиці в Тернополі, в місті Бережани Тернопільської області, і вже ми з братом Юрою в транспорті проповідували. І на вулиці міста сьогодні роздавали також Євангелія, а також хліб тим людям, які проходили. І також сьогодні гарно ви підняли тему, таку важливу тему, знаєте, яка торкається глибоко, я думаю, кожного. І також і я, де над чим також задумався, пригадав своє життя до мого увірування. Знаєте, до увірування я був невинний. <laughs> Ну, ви вірите таке, що є невинні люди? Ну, ми себе так вважаємо, що невинний. І знаєте, я ж думав, не гірше я других. І я жив як усі. І коли я не стикався, поки я не стикався з віруючими людьми, і поки я не читав Євангелія, я думав, я гарна людина. Я взагалі невинна людина.
Нормально.
Да, нормальний чоловік. Як усі нормальні, я чим я поганий? Ну я ж не Чикатило там і не ще хтось, знаєте, якийсь там вбивця. Я не вбив, там, я не вкрав, хоча крав дуже непогано. Ну, якщо, знаєте, в людей, може, так дуже не крав, то на виробництві крав все, що там лежало. Тобто я робив на взуттєвій фабриці, а там, знаєте, ну, і чоботи, і ботинки, і клей, там, ну, і все було. Треба баночку клею, набрав і поніс. І, знаєте, я себе заспокоював, думаю, я ж не краду, я беру. І, да, я взяв, да. І у людей не можна, а на підприємстві це не гріх. Вони ж зарплату не віддають, там усе, вони нас обманюють. Нічого, як я чоботи раз у місяць украду, там пару чобіт чи дві пари вкраду. Нічого страшного, знаєте.
Але це ж поки я не почав зустрічатися з віруючими. І Новий рік, коли я зустрічав, знаєте, ну, то весело було дуже. Бувало, що я не знаю, як додому я приходив, а бувало ще, і знаєте, і в драку попадав, і без цього не обходилося. І я кожен раз, коли наступав Новий рік, я думав, як його провести, щоб хоч, ну, щоб ніхто морду мені не набив. Ну, так, знаєте, думаю, як його... І раз мене запросили, знаєте, запросили мене віруючі, кажуть, хочеш з нами зустрінемо Новий год, Новий рік? За мною один товариш служив, ми в місті в армії служили, він каже, а в його папа пастир, і вони з молоддю зустрічали Новий рік. Я кажу, ну добре, хорошо, попробуй з вами цей, може ж нормально, хоч буде там, не буде там, хоч не будемо битися. Бо є ж люди, знаєте, які, ну, вони, якщо не поб'ються, вони тоді не спатимуть. Знаєте, як одного в нас там у селі запросили на весілля родичі, кажуть, слухай, ну ми знаємо, що ти таки любиш битися, але ж ми родичі, ми тебе запрошуємо на весілля, ти ж, каже, там дивись, не почни хоч драки ніякої. Ну, і він так каже, ну добре, я буду старатися, щоб ні з ким не трогати нічого, бо це ж весілля, тут люди ж, гості, все. А він, ну тут же ж приходять, носять ж рахвин, там наливають одну чарку, другу, він там випив, закусив і сидить собі і каже, сиди, не сиди, а починати треба. І встав і почав там драку. Ну, не втримався. О, але ж так, у світі так і є. Знаєте, ми нікого ніде нічого не дінемося. І, ну, родичів припозорив трохи своїх. От. О, але ж, знаєте, коли я прийшов до віруючих і зустрічав з ними Новий рік, то я побачив, що є два світи. Що є світ там, де п'янка, де б'ються, де там, знаєте, сльози, де приходиш усей грязний, не знаєш, як той. А є просто, знаєте, от як ми сьогодні. У нас нема спиртного, але нам приємно, весело і радісно, і ми гарно проводимо час, правда? Ну, чим погано ми проводимо сьогодні час? Дуже прекрасно. Ну, так само, знаєте, я зустрів, я думаю, о, так можна Новий рік зустрічати по-іншому, виявляється, знаєте. І той брат каже, слухай, ти читай Євангелія, ти ж побачиш більше, як краще жити. Я думаю, а я ж думаю, ну, дійсно, треба читати. І коли я читаю, а там написано перелюбники, богохульники, там, ті, хто сквернословлять, ті крадії Царства Божого не наслідують, що вони йдуть у пекло. Ой, я думаю, І в мене така накрила почуття провини. Я ж думав, що я невинний. Я ж гарна людина. А тоді ж, знаєте, коли я кажу: Господи, а що мені робити? Я ж краду, я ж матюхаюся. І я ж і горілочку люблю ще. Що ж робити? Господи, що мені робити? Я цього... І, знаєте, Господь, ну, я думаю, буду триматися, все, не буду пити. Ну, тут друг один зайшов, другий, випили знову там, то слова ці погані, матюхи. О. І я, знаєте, вже почав молитися. От. І Господь каже, ну так ти ж вор. Ти вор, на роботі крадеш. Ти ж пообіцяв ботинки, завтра будеш виносити. Я кажу, ну а що робити? Кажу, Господи, я оце останнє, обіцяю, останні ботинки винесу, все. Все, більше нікому не буду обіцяти. А, ще баночку клею обіцяв. Ну, все, це ще баночку клею однесу, все, щоб, бо я ж не должен, щоб був, все. І з цього дня нікому не обіцяю більше нічого. А пить, ну, пить теж, Господи, ну, але ж я не втримаюся, я не знаю. Господи, звільни мене від цього. І знаєте, от провина, Господь, я ж думав, я гарна людина, як почав рахувати. Бог каже, ти вор, о, ти п'яничка, любиш випити. Я кажу, Господи, ну а куди ж? Ну правда, ну таке ж і є. А ти матюкаєшся. Так, Господи, о, скільки в мене гріхів, я думав, що я хороша людина. А що ж мені з цим багажем робити? Що мені робити? І читаю далі. А Ісус каже, покайтеся, визнайте свої гріхи і віруйте в Євангеліє, і я прощу ваші гріхи, я заберу ваші провини і зроблю вас вільними. І ви ж будете такі самі грішниками, ви будете, але ви будете помилувані. Далі читаю про розбійника, який на хресті був висів. Я думаю, ну це ж взагалі злодій. Це ж гірше від мене там, ну як. Але що він сказав? Господи, згадай мене, коли будеш там в раю. Господь, коли прийдеш у царство своє. Христос каже, говорю тобі, ти нині, сьогодні будеш зі мною в раю. І знаєте, коли я також оце сказав Богу, що я грішник, що я не став, знаєте, свої провини десь ховати. Я сказав йому, так, Господи, я крадій, бо краду, я і сквернословлю, я і горілку п'ю, ще й пиво п'ю, все п'ю. Але воно мені так обридло вже, Господи, я не хочу, не хочу. І Господь, ви знаєте, забрав так все в мене. Я заходжу у магазин, дивлюсь на те пиво, а воно мені байдуже. Знаєте, і вже, знаєте, я думаю, де ж матюхи мої ділися? Немає.
Немає, десь зникли. А тоді чую, там той матюхається, ой, як ріже ухо, думаю. А я сам це говорив. І тому слава Богу, що Господь, знаєте, Він такий прекрасний, що Він, якщо ми визнаємо провини, Він готовий забрати. Знаєте, як та жінка, коли прийшла до Ісуса, і всі кажуть, та вона вон там з чоловіками, там ми її спіймали, там то сьо, зараз заб'ємо камінням. А Ісус каже, хто з вас без вини? Перший беріть і кидайте камінь. Всі почали розходитися. Всі почали розходитися. От. І Ісус тоді підійшов до тої жінки і каже, де ті, хто тебе, звинувачив? Нема. От і ти, і я тебе не звинувачу. Іди і наперед не гріши. Чого і вам я всім бажаю. Хай Господь благословить.
Дякую.